Всім глядачам привіт, я Андрій, і це екстрене включення. Gamescom продовжується, нові релізи від різних студій все анонсуються і анонсуються. Максимально важко услідити за всім, що нам показують. Тому в цьому відео я зібрав для вас пачку, цілу гору, так би мовити, новин, про які мені кортить вам розповісти, щоби тримати вас в курсі всіх актуальних новин. Новий трейлер Alan Wake 2, нові трейлери та геймплейні моменти Mortal Kombat 1, Lord of the Fallen, S.T.A.L.K.E.R. 2 вже зовсім швидко, та ще багато інших новин, про які мені так прям кортить вам розповісти. Перед початком не забувай підписатись на канал, щоб не пропустити наступний випуск з послідуючими релізами. Обов'язково став лайк, якщо відео тобі раптом сподобалось, а я не буду гаяти час. Розпочинаємо. Розпочався Gamescom з композиції до гри Starfield та, власне, з її нового трейлера, в якому заюзали живих акторів, показали простори космоса, кадри бойовки та дослідження різних планет разом з Васко. Побачив я й натяк на головну загадку гри – артефакти, з якими пов'язаний головний герой. Закінчується все добре, незважаючи на небезпеку космосу, протагоніст повертається до своїх дітей. Забавний момент. В той час, як я переглядав цю виставку та під час показу Starfield, на сцену вибіг хлопець і почав кричати «Де GTA 6?». Схоже, жодна велика конференція не може обійтись без таких випадків, правда?
Oh shit. Here we go again.
Також люди, які вже мають доступ до гри та зіграли в неї, пишуть, що в будь-який момент можна відволіктись від проходження та відвідати підводний світ чи навіть відкритий космос. Далі на сцену вийшов Ед Бун, який сказав, що зараз покаже найкрутіший трейлер, який в них був. І знаєте, він не збрехав. Нам показали новий сюжетний трейлер, присвячений генералу Шао та його коханій королеві Сіндел, до якої на уклін прийшов воїн зовнішнього світу разом з лордом Лю Каном, а також Мотаро, Лю Каном, Кітана, Рейден та інші герої. Крім цього, розробники додали в ролик та геймплейні кадри з участю тих самих персонажів. Відео завершується на фаталіті Сіндел, застосованим до Шао. Трейлер переповнений сюжетними деталями, новими героями та різними теоріями та всім іншим, про що я вам розповім в наступному відео розборі цього трейлеру. Ну, це ще не все. В рамках Gamescom портал IGN опублікував перші 17 хвилин сюжетної кампанії гри. Більшу частину ролика займають катсцени, і в пролозі розробники підтвердили повернення деяких лиходіїв серії. Однак у другій половині відео можна побачити кілька поєдинків за участю Кун Лао та Рейдена.
Ну а про все інше, що було в грі, я вже розповім у зовсім іншому відео, яке вийде на днях. Тому очікуйте. Заспойлерю тільки те, що у Mortal Kombat 1 з'явиться RPG режим вторгнення. В ньому гравці будуть подорожувати по мапі, згадуючи таку з настільних ігор, виконуйте різні завдання і отримуйте нагороди для прокачки персонажа. Реліз Mortal Kombat 1 запланований на 19 вересня 2023 року, а файтинг буде доступний на ПК, PlayStation 5, Xbox Series X та S, а також на Nintendo Switch. Далі появились нові подробиці так всіма довгоочікуваного Alan Wake 2. І кращої можливості просто не знайти, щоб поділитись деталями гри, як ця виставка. І також можна розгледіти новий геймплей гри. У трейлері фанати змогли виявити різні посилання до інших ігор Remedy. Одним із прикладів є постер A Dark Place Film in Art. У головній ролі відсилання до персонажів із Control. Креативний директор Remedy Сем Лейк знову з'явився як персонаж Алан Кейсі, що є очевидним посиланням до його персонажа з Max Payne. Трейлер поєднує в собі елементи з гри та кінематографічні сцени, що робить його на порядок атмосфернішим та затягуючим, що, звісно, йде йому на користь. Свіжий ролик практично нічого не говорить про сюжет та світ довгоочікуваного сиквела, тому деякі деталі вирішив поділитись особисто геймдизайнер проєкту Сем Лейк. У розмові з журналістами він розповів про зв'язки Alan Wake 2 з Control та інші деталі проєкту. Для створення атмосфери темного міста розробники Remedy надихнулись різними класичними фільмами. Що стосується зв'язку Alan Wake 2 з Control, геймдизайнер підтвердив їхній спільний всесвіт. Alan Wake 2 вийде 17 жовтня на ПК, PlayStation 5, Xbox Series X та S. Не залишився в стороні новий Міраж та його трейлер, який робить акцент саме на історії головного героя гри і його відношення до міста Багдад в новому трейлері. Нам розповіли про те, як персонаж досліджував місто, освоював паркур та проводив дитинство. Показали й противників, яким ми будемо протистояти, від звичайних солдатів до членів Ордену Стародавніх. Серед ворогів завітав солдат із ручним вогнеметом, а також невідомі особи у золотих масках. Як завжди, графіка в грі на вищому рівні та навколишній антураж є дуже захоплюючим. Assassin's Creed Mirage вийде 5 жовтня на ПК, Xbox Series X та S, PS5, Xbox One та PS4. CD Projekt Red представила новий трейлер розширення Phantom Liberty для Cyberpunk 2077, який вийде на ПК, PlayStation 5, Xbox Series X та S 26 вересня 2023 року.
Цікаво, що у трейлері показано довгоочікуваний бій із використанням транспортних засобів, а також інші нові можливості. Багато з цих можливостей будуть додані до базової гри у безкоштовному оновленні. Phantom Liberty додасть масу нових функцій та механік до базового досвіду гри. CD Projekt Red продемонстрували, що шанувальники Кіберпанк, які не хочуть купувати DLC, не залишатимуться без змін у грі. Нова система паркурів дозволить отримати абсолютно новий досвід гри. Наприклад, можна буде використовувати ворогів та кидати з ними, а також відбивати кулі катаною. Також автори додали можливість автобитви, навісивши різноманітну зброю на транспорт. Call of Duty Modern Warfare 3. Як завжди, нам пообіцяли, що обов'язково кожна нова частина Call of Duty виходитиме на PlayStation, а також розповіли про 16 мультиплеєрних карт і зомбі-режим у першій серії з відкритою картою. Показали також проходження першої місії із компанії. І чекаємо більше інформації про доповнення за $70, коли вийде воно 5 жовтня, тоді я вам розкажу чуть-чуть більше. Анонсовано ремастер культової Half-Life 2 із сучасною графікою. Компанія Nvidia несподівано анонсувала Half-Life 2 RTX. Це неофіційний, але дуже масштабний ремастер однієї з найкращих ігор всіх часів. Як можна здогадатись з назви, оновлена версія зможе похвалитись поліпшеною якістю графіки завдяки інструментам RTX Remix. Над ремастером, за словами Nvidia, працюють 4 досвідчених команди модерів, в тому числі відомий по Half-Life 2 VR і Half-Life 2 Remade Assets. Процес ремастерингу описується наступним чином. Модери повністю перезбирають матеріали з PBR, освітлення, додають додаткову геометрію, трасування променів, DLSS 3, Reflex і RTX IO. Зазначається, що якість ремастера помітно відрізняється від оригіналу 2004 року. Той же самий костюм Гордона Фрімена тепер має у 20 разів більше деталей геометрії. Різницю також можна побачити в освітленні, ефектах світленості, текстурах і так далі. У Aria History Untold ми очолюємо цивілізацію і проводимо її крізь віки та безліч випробування. У трейлері спершу показали сучасне місто, а згодом відмотали час до зародження племені. Були доступні різні правителі, опрацьована екологічна система та механіки, знайомі фанатам серії Sid Meier's Civilization. Реліз заплановано на 2024 рік. Проєкт також буде доступний у Steam та Game Pass. Гру можна додати в бажане вже зараз. Ну а про все інше, що нам показали, я розповім вже в наступних відео, тому дочекайтесь його, так як це все, що я хотів вам зараз розповісти. Ну а інтригу я прибережу з вами до наступних відео. Ну а з вами був Андрій, ставте лайки, якщо раптом це ще не зробили. Також підписуйтесь на канал, якщо це ще раптом не зробили і додивились до кінця, це досить дивно. А з вами був Андрій, до зустрічі, па-па!